З'являється в нашому ефірі Taras Zahorodniy, політичний експерт. Пане Тарасе, рада вітати вас в ефірі Громадського радіо.
Так, доброго дня.
Так. А перше, про що я хочу вас розпитати, що в нас відбулося з тарифами на воду? Тому що от якось вчора ввечері вже в нас, коли інформаційний марафон припинився, я якось пропустила цю новину, побачила її лише сьогодні зранку, і в мене просто, трошки очі на лоба полізли. В чому справа, якщо хтось цього не чув? Про підвищення, яке сталося з 1 липня, НКРЕКП скільки попереджає в нас? Навіть кілька місяців. З червня збиралися запровадити, перенесли на початок липня. Виходить так, що Кабмін не знав, тому що Денис Шмигаль, наш прем'єр-міністр, він у нас у сторінці у Фейсбуці дописав, що не узгоджено це рішення комісії було з урядом. Тепер просить він профільне міністерство переглянути його. Президент Володимир Зеленський не давав добро, і він теж обурюється. От тепер виходить, що НКРЕКП, вибачте, гади, а уряд просто не знав, що так сталося. Підступна комісія хотіла підняти тарифи.
Ну, дивіться, в дійсності, тут, якщо коротко сказати, звідки це 30%, це прямий наслідок зростання цін на електрику. Тобто, якщо йде на електрику, ну, воно автоматично тягне за собою всі послуги, в тому числі водоканалів. Так? Це перше. Якщо загально говорити, це говорить про величезний бардак в наших органах влади. Чому? Тому що, на жаль, вся система, яка от будувалася у нас з 2014 року, вона ж не спрямована на те, щоб, наприклад, ті ж самі водоканали та інші займалися оптимізацією своєї роботи та скорочували споживання ресурсів, в тому числі електрики. Їм легше накидати будь-які, постійно піднімати тарифи, так, не займатися оптимізацією власної діяльності. Я от читав аналітику стосовно от фахівців, які розуміються, ну, постійно моніторять водоканали. Вони говорять, що в 99 випадках водоканали можуть не піднімати тарифи, так, тому що вони б там, знаєте, труби краще благодили, менше були втрати у них ресурсів, які вони витрачають, але ж вони цим не займаються. Їм вигідні ці диряві труби, їм вигідно нічим не займатися, а наші органи влади, в тому числі це НКРЕ, воно сама не запроваджує систему стимулів скорочення витрат в ЖКХ. А врешті-решт за все платить кінцевий споживач, тобто ми з вами.
І тому тут повинен бути вже нарешті розібратися фахівцям, так, сісти, які розуміють, як працює сама система, так, взаємозв'язки цієї системи, запроваджувати стимули скорочення споживання цих ресурсів, бо це нескінченний буде процес.
Ну, нам просто потрібна реформа водогосподарства, якщо вже, ну, так,
Всі піднімають... Ні, не реформа. Реформу вже провели. Оце наслідки оцих реформ.
впорядкування.
Це вже наслідки цих реформ.
Угу.
Ні, це не так. Тобто повинна бути система, в тому числі державна, яка стимулює скорочення витрат. Тому що вже так, от те, що ми бачимо, це вже є наслідками цих реформ. Так? А реформа у нас була <laughs> зроблена таким чином, що фактично природні монополісти, це стосується не тільки там, природні монополісти, це ті, які займають ринок, тому що невигідно щось будувати навколо них. Ну, умовно кажучи, якщо є...
Ну, нема нікого іншого там, він один такий.
Ну, і не буде. Ну, умовно кажучи, якщо є в місті водоканал один, так, є одні труби, по яким одна вода зливається. І ця труба йде в будинок, і споживач не може обрати іншого постачальника, тому що труба одна, вода одна, постачальник один. Тому що це найбільш раціонально. Але держава завжди повинна займатися регулюванням тарифів цих природних монополістів. Бо ці природні монополісти, якщо от відпускати їх як підприємців, вони завжди будуть підвищувати вам ціни і не будуть дбати про якість, тому що вони монополісти. Ну так працює будь-який монопольний ринок і в усьому світі. І тому, на жаль, ця система, яка у нас побудована, коли один на одного тикає пальцями, так, один говорить, що той винуватий, один говорить, винуватий, НКРЕ говорить, що ми незалежна комісія, з тим бардаком давно вже треба припиняти і робити заходи для того, щоб стимулювати водоканали, скорочувати витрати. Бо вони, знаєте, починають записувати, ну, пам'ятаєте, оці, як оця історія з барабанами там, да? А от, вони там починають там виписувати або з пивом на Рівненській АЕС, так? Вони починають собі закуповувати там пиво, там барабани, там, записувати витрати, все, що вони хочуть, величезні зарплати, які не прив'язані конкретній діяльності. Врешті-решт вони виходять і говорять, а нам не вигідні такі тарифи, ми повинні їх піднімати. Ні, потрібна чіткий контроль, так, робота аудиторів, в тому числі Державної аудиторської служби, для того, щоб їхнє завдання цих природних монополістів не заробляти надприбутки, їхнє завдання забезпечувати роботу, в першу чергу, загальної економіки. Тобто у них повинна бути рентабельність, яка дозволяє оновлювати труби, Забезпечувати людей постійним і якісним, в першу чергу, водопостачанням. Але для цього не треба, знаєте, прибуток собі ставити під 300, під 400%. Для цього достатньо 20-30% рентабельності.
Ну так, пане Тарасе, дивіться. Дивіться, тут в мене питання в такому разі до НКРЕКП. Якщо це орган, який має регулювати діяльність, вони що не знають, що там робиться. Тобто їм водоканал приносять оце все понаписане. У нас тут були витрати отакі, отакі, ми нещасні, бідні, нам треба підняти тарифи. НКРЕКП дивиться на показники, ніяк їх, я так розумію, не перевіряє і каже, ну окей, хлопці, піднімаємо, най тут буде у вас отак.
Так.
Так це не до водоканалів. Якщо є можливість, будь-який бізнес намагатиметься скористатися ситуацією. Це до регуляторного органу питання.
Правильно, тому і регулятора, і волі регулятора, так, які і державної політики в першу чергу. Тому що, знаєте, Україна така країна крайнощів. То ми або у нас надмірна держава, так, ми там все закріпаючи, або ми відпускаємо там, де не потрібно відпускати. Особливо це стосується от природних монополістів. Тому в даному випадку повинна бути чітка методика, забезпечена програма, знову-таки, скорочення споживання, щоб у водоканалів були стимули щодо скорочення споживання, тому що, ну, в тому числі ресурси, що вони вкладали гроші в труби, вкладали гроші в реконструкцію, повинні бути нормативи щодо тих самих труб, реконструкції і так далі. І вони повинні виконувати. Якщо це не виконуєш, або там стимули повинні бути або фінансові, або не фінансові, або чіткі, зрозумілі, прогнозована політика. Знаєте, тому що це же бардак у нас не тільки так. Це у нас такий же самий бардак в цьому і в Нафтогазі, там, який видобуває український газ за собівартістю $100, а українцям продає, наприклад, в тій же самій Полтавській області, де добувається газ, за цінами цьому Дюссельдорфу вони продають. Ну, так не буває. Там, да? Це навіть протирічить вашим ринковим, ну, просто ринку протирічить. Не може один товар коштувати стільки, як той, що за 1000 кілометрів.
Ага. Ну, пане Тарасе.
Тому це стосується, наприклад, да, це стосується, да, особливо це стосується у нас, я просто закінчу, щоб ми <laughs> закінчили це питання.
Угу.
От, наприклад, є у нас Укроборонпром, там нарешті поміняли керівника, так, тому що йде війна, завалила людина попередньо всю роботу Укроборонпрома і призначають ту людину там Сметаніна, який в тому числі відповідав за виробництво танків і бронетехніки. Я дивлюся претензії до Гусєва, до нього претензії були, так що танки і бронетехніка не вироблялися. Тут питання в тому, навіщо призначати цю людину? Тоді в такому випадку ми взагалі повинні задати питання, навіщо нам потрібен Укроборонпром як структура, та, яка нічого по суті не виробляє, створена була була Януковича у 2010 році для того, щоб не виробляти зброю, а щоб красти. Ну, не потрібно Коростельову з КБ «Луч», знаєте, вказівки людей, які нічому не розбираються, щоб виробляти вільхи, стугни, нептуни та іншу військову техніку. Він повинен отримувати замовлення конкретно Міністерства оборони.
Так, державне замовлення.
Да. Тобто, да, і тут, да, і ми повинні, тобто, розуміти, що деякі прокладки давно треба вже прибрати, вони не потрібні по формі. Або є щось створили, якщо воно не працює, то давайте прибирати. Ну, це останні скандали з армією, якщо ви пам'ятаєте, там конкурси, то вони призначають, когось вони там не займаються управлінням тих об'єктів, які беруть.
Ой, пане Тарасе, арму не згадуй, це болюча тема.
І тому тут питання, а навіщо, а у мене питання, а навіщо? Та, а навіщо ця арма взагалі існує, якщо її функціонал спокійно може виконати фонд державного майна, який і так давно існує? Тобто ми повинні, і народ України повинен конкретно задавати питання нашим можновладцям, розуміти, що в питаннях, особливо коли йдеться про сферу житлово-комунальних послуг, а це є природніми монополістами, повинна бути чітка, прозора державна політика, яка полягає в тому, щоб не на заробітку з людей, які просто змушені платити цим природнім монополістам, а вони не збираються покращувати, а не якість управління і так далі, і вимагати від них якісного регулювання, в першу чергу, цих сфер, для того, щоб у людей був доступний в першу чергу, доступний продукт, який вони можуть купити і оплатити.
І в мене все ж таки, от знаєте, я підвішу, певно, це питання в повітрі, тому що це, ну, знов-таки, це урядовців треба питати. Як так вийшло, що Кабмін дочекався спочатку, коли, ну, НКРЕКП анонсувала, анонсувала це підвищення, анонсувала, анонсувала, всі ЗМІ про це вже написали, а вони дочекалися 1 липня, коли, ну, воно набрало чинності, і тільки потім вийшли і сказали: ой, а з нами не узгодили, давайте щось робити.
Ну, дивіться, це в першу чергу питання до Кабінету міністрів, тому що у мене Шмигаль, знаєте, таки здається, що він в космосі перебуває, і начебто в країні взагалі не відбувається.
Ну, так. <laughs> До них, так, дійсно.
Війни немає, нічого. Слухай, ти працював, він же ж колишній менеджер Ахметова, так? Він же працював в ДТЕКі на цьому бурштинській, на бурштинській станції, яка там в Івано-Франківській області. Ти ж знаєш взаємозв'язок. Якщо підвищуються ціни, на які ти підвищив, до речі, теж не прозоро, для того, щоб, знаєте, мабуть, твоєму колишньому господарю краще жилося, так? То воно автоматично, просто по ланцюгу тягне за собою ціни на зростання, ціни для бізнесу, так, який так ледь животіє.
Ну і для водників, тому що там же ж величезна просто складова
Звичайно, воно тягне. А у Шмигаля, знаєте, як здрасті називається, як в тому анекдоті.
в електриці.
А я не знав, а навіщо ти взагалі прем'єр-міністр, який взагалі не знає взаємозв'язків? Так може тоді ти підеш в відставку, піде зовсім інша людина, яка буде в цьому розбиратися, а не робити круглі очі, начебто ти не знаєш, що воно тягне одне за одним за собою. І взаємозв'язки. Або ти просто некомпетентний, або ти просто, вибачте, дурня валяєш перед цією країною.
Ну, от дійсно, для мене ця ситуація якась дикувата, коли, ну, Кабмін, який має відповідати також за все це, кажуть, а ми не знали. Ну, може, урядовці нам щось пояснять на наступного тижня, коли, ну, робочий тиждень почнеться, і якось будемо з'ясовувати, може, хтось з суспільством поговорить.
Угу.
Зараз йдемо далі по подіях. Є в нас допис у Твіттері Михайла Подоляка. Я розумію, що це не є офіційною якоюсь заявою, це соцмережі, але, ну, от в мене він дуже відгукнувся. Після того, як попереджувала розвідка, військові про те, що замінована ЗАЕС, про те, що готуються вони до теракту якогось, про те, що врешті-решт вони навіть контингент свій потягли звідти туди, ми не бачимо якоїсь, ну, дійсно рішучої, ну, не те, що дієвої, хоча б чітко сформульованої от позиції західних лідерів. І радник голови Офісу президента, він дописав, що, ну, світові лідери мали попередити РФ, що будуть наслідки, що це буде прирівняно до використання тактичної ядерної зброї і будуть конкретні наслідки цього. І, каже пан Подоляк, натомість Україна чує від міжнародної спільноти, від цих світових лідерів, от дослівно, абсолютну і красномовну тишу. Ну, я ж кажу, в мене дуже цей допис відгукнувся, тому що, ну, я не знаю, ми там бігаємо десь, читаємо, що робити із тваринами в разі, як мені котів моїх захистити, там десь вже воду почали набирати і все інше.
Угу. Угу. Угу.
А світові лідери, вони спостерігають за цим всім і кажуть, ну, ми не спостерігаємо якоїсь такої ескалації, ми поки не маємо підтвердження. Ну, давайте дочекаємося, що ЗАЕС теж станеться як із Каховською ГЕС. Тоді вони що будуть робити? Скажуть про глибоке занепокоєння вчергове і пообіцяють нам колись дати якусь зброю.
Ну, дивіться, зброю завжди треба вимагати в будь-яких випадках, звичайно, що так воно і є. Ну, дивіться, десь півроку тому, коли йшлося знову про атомну станцію і застосування брудної ядерної зброї, тут побуду трохи адвокатом наших західних партнерів, вони позицію свою сказали. Тому що Росія ж педалювала цю тему буквально в вересні, якщо не помиляюся. Тоді була спільна заява, в тому числі і цього, і Селлівана, і Блінкена, для того, щоб не було ніяких ілюзій у росіян, тому що ж вважається, що Селліван та Бернс є такими русофілами, що це матиме катастрофічні наслідки. Тобто стосовно навіть брудної ядерної зброї, там конкретно була позиція, і вони вже один раз попереджали там, да? А Бен Ходжес, це от колишній керівник військ США в Європі, він можливий сценарій сказав, що у разі застосування навіть брудної ядерної зброї, це йдеться про не тактичну ядерну зброю, такі, ну, умовно кажучи, в ракету напіхали радіоактивних відходів, так?
Угу.
Це матиме наслідки, що буде атака на Чорноморський флот Російської Федерації, і по всім цілям будуть удари на території України.
Так ви говорите про півроку тому. Зараз напхана станція вибухівкою.
Півроку. А тепер я не буду. Да, а тепер я не буду адвокатом.
Чим це від ракети відрізняється?
Да, а тепер я не буду адвокатом, да, наших західних партнерів.
Угу.
Зараз вони могли це повторити. Причому публічно, ясно, з конкретними наслідками.
От. І ми про що?
Тут я вже повністю погоджуюся з паном Подоляком, що вони ще раз повинні нагадати там наслідки таких дій, тому що вони ж повинні теж розуміти, що ну, радіаційна хмара, вона ж в залежності від вітру летить. А полетіти вона може і на країни НАТО. Вона може на Туреччину полетіти, вона може полетіти на Румунію, Болгарію, Польщу та інших сусідів. А ви чого хочете? Тому що згідно з вашою доктриною, радіаційна атака на країни НАТО, хімічна і бактеріологічна, це теж є нападом на країни НАТО. Тому, звичайно, що тиск України повинен бути в правильному напрямку. Так, давайте швидше зброю, тоді воно все буде вирішено. А якщо і не зволікайте, те саме стосується літаків і додаткової амуніції для того, щоб звільнення українських територій і відповідна безпека зростала.
Ну, поки що таке враження складається, що вони не збираються ніяких таких заяв робити, саме тому, що зараз загроза ядерна, вона набагато реальніша, ніж була півроку тому. Ну, то таке. Є в нас ще одна дуже цікава тема, яку я хотіла зачепити. Вона, ну так, вигулькнула в мене випадково і Давно ми не говорили про Словаччину, про її політичну ситуацію. Тут нібито гарна дуже новина з'явилася у виданні «Денник Є». Україна і Словаччина домовилися на комерційній основі саме про спільну розробку 155-міліметрової гаубиці, так? От вони тамтешню гаубицю «Єва» будуть адаптувати до українських вимог, якось там покращувати з технічними рішеннями від українських партнерів. Здається, круто. Меморандум навіть вже підписали, але журналісти цього словацького видання, вони тривожну штуку додають. Вони кажуть, поки що все це плани, які можуть не реалізуватися, тому що вибори в Словаччині у вересні цього року, і їх може виграти політпартія, яка обіцяє, от просто це одна з її гасел, припинити допомогу Україні. Навіть комерційна співпраця, кажуть вони, це неприйнятно. Називається вона «Смер», тобто шлях у перекладі. І там в неї ще така партія «Сателіт Републіка», це взагалі, ну, там члени з іншої ультраправої неонацистської партії, вони там теж щось набирають за соцопитуваннями. Я от просто намагаюся собі уявити, от є євроспільнота, є рішення на рівні Євросоюзу про підтримку. Тут оці Смери Републіка там трошечки ще досипали мандатів. І що? І що з Словаччиною тоді буде?
Ну, давайте я вас, да, трохи заспокою. В Словаччині завжди так було. <laughs>
В сенсі, всі соцопитування показували, що ось-ось оці праворадикали якісь переможуть, а потім бац і ні.
Дивіться. Ні, дивіться, в дійсності в Словаччина це достатньо проросійська країна завжди була. Там навіть деякі випускники МГІМО ще цього, ще ось російського, радянського досі присутні у владі.
Боже, та в східних країнах, в східноєвропейських країнах такого добра повно.
Вони так, в Словаччині є. Вони, ну, це тільки нещодавно, знаєте, пам'ятаю, що ось поляки тільки повиганяли всіх своїх випускників МГІМО. Ну, уявіть собі, 30, скільки вже 30 років пройшло, там досі працювали випускники МГІМО.
Ну от. І це поляки.
Да, і це поляки, так? А в Словаччині в дійсності присутність цих людей достатньо велика. Там навіть колишні міністр іноземних справ, там точно, я от зараз не пам'ятаю прізвище, не зможу сказати, так? Ось вони там завжди були присутні. Ось, і тому в Словаччині завжди в дійсності була така ситуація, Тому нічого тут особливо не треба так, за цим слід слідкувати. В Словаччині завжди була непроста ситуація, так? Ось, і тому, ну, такі от Марош Шефрович, це один з соціал-демократів, я просто пам'ятаю таких людей, там Лайчик і всі інші, Фіца, да,
Роберт Фіцо в них цей прекрасний в лапках, от, власне, лідер цього смеру.
вони всі випускники МГІМО. Що таке МГІМО в Радянському Союзі?
А, ну все, крапка.
Це просто кузниця цих
Шпигунів і агентів впливу.
зовнішньої агентури, ну, КДБ.
Угу.
Це такий профільний їх вуз був там, да. Тому ситуація там завжди була не дуже певна в Словаччині, і тому те, що вони ось так нам допомагали, це і так був великий бонус і плюс. Далі подивимось на їхні дії, так, тому що вони багато чого робити, це все ж таки маленька країна. Ось, і я думаю, що якщо там вони почнуть переходити червоні лінії, в тому числі там по співробітництву і так далі, то я думаю, що один дзвінок зі Сполучених Штатів Америки все ж таки взбодрить словацьке керівництво.
А Брюссель не зробить такого дзвінка?
Да.
Тому що, ну, розумієте, саме для Євросоюзу, як на мене, це буде небезпечний прецедент країни, яка припинила це робити, підтримувати Україну.
Ну, Брюссель.
В нас Угорщина є, то Бог з нею, то хай це на совісті Орбана буде.
Ну, давайте будемо дивитися на результати, тому що пам'ятаєте, скільки у нас побоювань було щодо зміни прем'єр-міністра в Італії, так? А коли прийшли правоконсервативні лідери, які оця жінка, яка зараз очолює уряд Італії, ми теж побоюємося, вона, да, Мелоні, у неї партія взагалі має коріння ще з часів Муссоліні.
Джорджа Мелоні, так.
Так що, знаєте, у нас теж було багато побоювань, але вона зайняла абсолютно чітку і зрозумілу позицію. До речі, у порівнянні з попереднім прем'єром Драгі. Драгі ж, якщо ви пам'ятаєте, разом з Шольцем та Макроном вже вмовляли Україну здатися перші 2 місяці, і Драгі подав навіть план в ООН, який повністю виконував всі забаганки Росії. Тобто віддайте ту територію, вони будуть спільними, ну і так далі. Там, да? Але Мелоні, при тому, що 50 приблизно відсотків італійців все ж таки підтримують Росію, так, у них так, достатньо такі русофільські настрої, все рівно вона, як керівник уряду, вона зайняла абсолютно чітку, навіть більш жорстку позицію, ніж Драгі. Тому подивимось на обстановку, так? Далі. А стосовно цих уряду Словаччини, я думаю, що там за цим слід слідкувати. І не виключено, що вони багато чого будуть говорити, там скорочення, не скорочення, але залишить все, як воно було.
Ну, давайте будемо дійсно сподіватися на краще, а що нам лишається. І спостерігати іноді піддивлятися, <laughs> я перепрошую, в бік якихось словацьких ЗМІ, словацької аналітики, тому що, ну, Одна справа просто підтримка окремої країни ЄС, а друга, от, ну, якісь зміни на рівні загальної політики Євросоюзу. Не хотілося б цього. Пане Тарасе, от дуже шкода, але глянула на годинник, доводиться прощатися. Дякую я вам за сьогоднішню розмову. От встигли всі три теми, які я хотіла розібрати.
Так, дякую.
Дякую.
Дякую, да.
Taras Zahorodniy, політичний експерт, зараз був з нами на зв'язку.